Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. Ура! Ми на кінець-то дочекались. Ми рік приблизно чекали токенсейл на CoinList. Чому я так з нетерпінням чекав даних сейлів? Тому що мій найбільший профіт сформований завдяки CoinList. Найбільші токенсейли мені вдавалося попадати через велику кількість мультиаккаунтів. Само собою, що можна було заробити більше, ми писали багато постів про це, що вигідніше, чи заносити в токенсейл, чи продавати на о ті сі. Ми про CoinList говорили дуже багато, і більше половини, не більше половини, але половина роликів на моєму YouTube каналі саме про проекти на CoinList. І вчора вийшла інформація про новий токенсейл на CoinList, а їх вже, як то кажуть, не було більше року. Давайте розбиратись. З тебе подобайка, підписка, дзвіночок і багато чого іншого, що допоможе даному YouTube каналі розвиватись. З нас контент, з вас підтримка. Полетіли. Переходимо на екран комп'ютера і давайте взагалі коротко поговоримо про CyberConnect. Сама платформа була запущена у дві тисячі двадцять першому році. Її основна ціль – це побудувати децентралізовану веб три соціальну мережу, такі як Link три, Crew три, де проекти, стартапи запускають свої сторінки і дають різноманітні соціальні активності своїм людям. Є люди і користувачі, які створюють власний профіль, а їх вже можемо сказати, що вісімсот вісімдесят сім тисяч і триста двадцять сім тисяч це є активних користувачів, виконують різноманітні завдання. Ми не будемо порівнювати CyberConnect з Link три, адже в них своя особливість, але те, що вони похожі, можемо про це поговорити. Інформація про те, що CyberConnect може вийти на CoinList, була в ринку приблизно три, можливо навіть чотири місяці, де а, нечайно в ринок висвітлилась сторінка CoinList, CyberConnect, реєстрація на сейл, потім її миттєво закрили для того, щоб не палитись, але вчора оголосили про сейл. Вже понад тисяча дев'ятсот організацій створили свої профіля на CyberConnect і будують веб три спільноту, такі як Lido, OneInch, CoinMarketCap і багато інших. Сам CyberConnect вже запущений на трьох мережах: це Ethereum, бі ен бі Chain і Polygon. І на сьогоднішній день понад п'ятдесят проєктів використовують інфраструктуру соціальної мережі CyberConnect. По факту це є ціла екосистема, яка масштабно і скоро розвивається. Це якщо коротко, простими словами. Ну і давайте поговоримо про самий сейл. п'ятнадцятого травня о п'ятнадцятій годині за київським часом зупиниться прийом заявок, а самий розпродаж відбудеться вісімнадцятого травня двадцять нуль нуль. Все як у минулому. Якщо у вас все ще живі аккаунти, то будемо реєструватися, адже цілий рік не було токенсейлів, у вас декілька разів мінялися проксі, профіля ваші не були активні і більшість аккаунтів може відлетіти в бан. Є декілька варіантів, або проходити нові верифікації, але зараз вони не проходять. Ми заповнимо заявку, нас кидає на ручну перевірку, це може тривати від семи до десяти днів, або може взагалі не пройти верифікацію. Тим більше зараз великий хайп, велика кількість людей побіжить реєструвати аккаунти, і нагрузка на саппорт, скоріше за все, що буде дуже великою, і можливо, якщо ви почнете пізно реєструвати аккаунти, ви Можете не встигнути, це раз. Друге, може бути таке, що верифікацію ви взагалі не пройдете. Тому і ще один із варіантів, який може бути, це купляти аккаунти на о ті сі. Але є також певні ризики, адже ми не знаємо, що з тими аккаунтами було. Як тільки ви купите аккаунт, поміняєте паролі, поміняєте Google ідентифікатор і багато чого і подібного, ваш аккаунт може відлетіти в бан. Я буду сьогодні перевіряти усі аккаунти, які в мене залишились, і буду докупляти аккаунти, і буду пробувати реєструвати, адже ну потрібно знайти якусь середину. І так як ми знаємо, то економіка проекту є найважливішою, тому що ми можемо зрозуміти, чи будуть у нас ікси. Тепер давайте поговоримо про ціну. Будемо ми купляти токен по один і вісім мільйонів доларів. Це три відсотки від загальної емісії. І також зразу може відповісти на питання, а скільки занесли фонди. Якщо три відсотки від загальної емісії – це три мільйона токенів, загальна емісія буде сто мільйонів токенів. Фондам належить двадцять п'ять відсотків від усіх токенів, значить в них двадцять п'ять мільйонів токенів. Якщо ми глянемо на інвестиції, які були, було проінвестовано двадцять п'ять мільйонів доларів. З того можемо зрозуміти, що середня ціна закупки фондів один долар. Переходимо на CoinList і одразу бачимо, що ми будемо купляти токен по один і вісім долара, всього лише на вісімдесят відсотків дорожче, ніж фонди. Я вже не хочу нагадувати те, в яких ми сейлах брали участь і вони давали ікси. Ми з вами заходили на двадцять, на тридцять іксів дорожче, ніж фонди, а тут всього лише вісімдесят відсотків. Тепер поговоримо про анлоки. двадцять п'ять відсотків це у нас так є. По факту, як тільки буде лістинг, нам буде доступно двадцять п'ять відсотків від усіх наших куплених токенів. І до точки безубитку нам потрібно всього лише чотири ікса, і при першому розлоці двадцять п'ять відсотків ми забираємо тіло інвестицій. Далі з четвертого кварталу дві тисячі двадцять третього року, це, це може бути вересень, жовтень, листопад, почнеться шестимісячний кліф. У нас по факту наші токени будуть розморожуватись в рівному порядку протягом шести місяців. Мінімальна інвестиція сто доларів, максимальна п'ятсот, але хочу сказати одразу, що скоріше за все будуть купляти усі люди на максимум, тому що проект досить цікавим. А тепер давайте глянемо, скільки у нас буде місць. три мільйона токенів, купуємо ми по один і вісім, получається приблизно п'ять і чотири мільйона доларів, ділимо на п'ятсот і получається, що у нас буде на покупку доступно десять тисяч вісімсот місць, з яких частина буде роздаватися на пріоритетку людям, які мали містери бокси, які заходили в Discord, які мали ролі в Discord, амбасадорам і багато іншим. По факту люди, які взаємодіяли з кіберконектом скоріше, та вони під час реєстрації будуть конектити свій MetaMask, і за допомогою того вони будуть попадати в пріоритетну чергу. Також люди, в яких є карма, будуть в пріоритетній черзі. Яка карма потрібна, я вам не скажу, тому що в мене всі аккаунти без карми, я робив на кількість, а не на якість. Але все ж, в минулих сейлах приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків йшло на пріоритетну чергу. З цього ми можемо зрозуміти, що приблизно сім-вісім тисяч місць буде роздаватися між звичайними користувачами, такими як ми. Шанс, само собою, що попасти є. Пояснюю чому. Після минулих сейлів багато хто зневірився в CoinList і не підтримував свої ферми. Багато аккаунтів були в бані, тим більше сьогодні не проходяться кей вай сі, аккаунти дорого коштують і можуть купити їх неякісними.
Тому на піку ринку, коли в дві тисячі двадцять першому році CoinList там продавав токени, а, і максимальна кількість людей в черзі була приблизно шістсот, можливо, навіть вісімсот тисяч користувачів, то на даний sale, скоріше за все, що не б-, буде приблизно триста-чотириста, але це всього лише моє очікування, тому що велика кількість аккаунтів сьогодні знаходяться в бані. Візьмемо приблизне число користувачів, які можуть бути на даному сейлі. триста п'ятдесят тисяч користувачів, пройде всього лише сім тисяч. Ви можете порахувати, який процент, о, прохідності в даний sale. Тепер поговоримо про токеноміку. п'ятнадцять процентів. Це небагато. Забирає собі команда, в них буде п'ятнадцять місяців а lock, і потім буде T G E, і cliff три роки. В них токи будуть повільно розморожуватись. Якщо візьмемо приватні раунди, це ті інвестиції, які були тут, а, до речі, можемо побачити, що один із інвесторів є Binance Labs, Multicoin Capital. До речі, в нашому телеграм-каналі ми регулярно розбираємо фонди, за якими варто спостерігати, і в кого який кейс, хто якою сумою управляє, хто куди інвестує. Посилання буде в описі. А вони забирають двадцять п'ять процентів, у них дванадцятимісячний lock і потім три мі-, три роки лінійний розлок. CoinList забирає собі три відсотки і Community Rewards забирає дванадцять відсотків. Community Rewards – це токени, які ви будете получати дропом, ну, умовно кажучи, ретродроп, за вашу активність з проектом. Ви можете створити профіля, клеймити ен еф ті-шки, відвідувати АМА-сесії і багато чого іншого. Варто взагалі розібратися з проектом, тому що про дроп інформації небагато, вони його ще не роздали. Та кількість токенів, яку ми получаємо на лістингу, це всього лише три відсотки. І крім нас буде маркетмейкери, і ще можливо, що Community Rewards на T G E получить двадцять відсотків, якщо вони оголосять про самі бонуси та про самі ретродропи. Але в ринку буде мінімальна кількість токенів. Команда і фонди токени получать не скоріше, ніж один рік. А ми за той час вже получимо двадцять п'ять відсотків на T G E, там декілька місяців буде в нас lock і шестимісячний розлок. По факту, до моменту, коли команда і фонди отримують свої токени, ми вже можемо забрати а, плоди і забрати весь профіт, який тільки можна. Ну і давайте поговоримо про прибуток, який ми можемо тут забрати. У нас є три мільйони токенів, двадцять п'ять відсотків ми получаємо одразу, це сімсот п'ятдесят мільйонів токенів. Плюс там буде ма-, мати маркетмейкер, плюс, можливо, що оголосять ретродроп і люди получать токени. Ну, нехай буде два мільйона токенів буде в ринку циркулюючого об'єму. За ціною один і вісім це приблизно три і шість мільйонів доларів. Якщо ми побачимо двадцять іксів, капіталізація буде сімдесят два мільйона доларів, при тому, що проект за неофіційними джерелами оцінюють двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це може бути історія як з ай ем ікс, коли ми отримали токени і ми отримали скажені ікси на самому старті. Дуже складно оцінити, як буде поводитись ринок, але такі історії його трошки розворушать. Тому ж почались токенсейли. Aptos, Arbitrum, Sui, CyberConnect, там багато хто на DAO Maker виходить. Ринок оживає, тому що біток в нас сьогодні торгується в районі двадцяти дев'яти тисяч доларів, і багато проєктів розуміють, що може буде відкат, і краще їм вийти сьогодні на такому, на таких хороших новинах і дати людям можливість заробити, і заробити також самим.
Однозначно я буду приймати участь, тому що кількість місць маленька, ціна фондів маленька, наша ціна фондів невелика, в ринку мінімальна кількість токенів. І в-, пропустити даний sale складно, тим більше багато хто роздає ретродропи, а CoinList каже, а ми що гірше, давайте покажемо, як ми вміємо, і покажемо, що таке настоящий прибуток і як варто ліститись. З тобою була команда Cryptonit, Dmytro Kraivskyi, посилання в описі під відео на наші телеграм-канали. І, до речі, ми будемо запускати нашу спільноту. Я приблизно рік її готував і скоро її анонсую. В описі під відео залишу форму. Якщо ви хочете бути учасником закритого ком'юніті, заповнюйте форму, ми з вами зв'яжемось. Пока.